Друзі, всім привіт! Вітаю вас на каналі Truskavets Travel. Неділя, вихідний день. Сьогодні 15 вересня на курорті і ранок, чудове сонце світить. А ми, друзі, йдемо зараз з вулиці Степана Бандери, йдемо до бювету. Пройдемось, подивимось, скільки людей на курорті у вихідний день, навіть тоді, коли зачинений бювет. Ну, бювет не повністю зачинений, не так, як верхній, а просто бювет зачинений на перерву. Він з 7 до 10 працює, потім з 12 до 15 знову відкривається, з 15 до 17 знову на перерві і з 17 до 20:00 відчинений. Чудова сонячна погода, єдине, що на термометрі в 10 годині було тільки плюс 10, але нічого, сонце, я думаю, що своє діло зробить, прогріє повітря до комфортних температур. Праворуч від нас готель Оранта. Десь в попередніх відео, приблизно місяць тому, можливо більше, я розповідав про ціни іменно в тому готелі, але бачимо, що колись було влітку дуже багато тут машин, що ніде було припаркуватися. Зараз, бачу, ситуація зовсім інша. Є кілька машин, але паркомісць дуже багато. Хоча, друзі, на курорт, як подивитися, як приїжджає потяг київський чи з Дніпра, то людей вистачає. Також дуже багато людей. Їхав недавно я зі Львова автобусом. Автобусом також дуже багато людей приїжджає на курорт. Зараз відбувається недільне богослужіння в церкві Святого Миколая. Таке культове місце у Трускавці, церква Святого Миколая. Цю церкву пізнають звідусіль. Дуже багато людей приїжджає на курорт Трускавець і повз неї якраз проходять до бювету або йдуть на продуктовий ринок. В коментарях ви писали, щоб зняти відео від бювету до продуктового ринку. Обов'язково колись зніму, друзі, але не сьогодні. Ось так виглядає церква. Два дні перед тим падав дощ, друзі, навіть сьогодні вночі ще падав дощ, але зранку настала чудова погода, але це буде тривати тільки до обіда, далі будуть знову хмари і весь понеділок, друзі, буде дощовий. Тут на курорті десь на протягом місяця відбулися деякі події, там відкривалися різні магазини, багато чого цікавого, друзі, і слідкуйте за наступними моїми відео, я десь потрохи буду це все знімати і буду вам розповідати, що нового, куди ще можна сходити на курорті.
Щось цікаве. Для вас знайду обов'язково. Музей історії Трускавця. Не знаю, раніше тут вхід коштував 150 гривень, зараз не знаю. Ну, я не думаю, що там ціни дуже змінились. У Трускавці зараз дуже популярна, я вам скажу, екскурсія по місту. Називається «Легенди давнього курорту». Досить така гумористична. Екскурсія цікава, я вже кілька разів попадав на неї, що людей так більше 30 збирається екскурсія. І люди після цієї екскурсії, ну, такі з гарним позитивним враженням. А до речі, ну, я був, я знаю, про що там та екскурсія, ну, приблизно кожний раз вона є така сама, майже з тими самими жартами, але пишіть, друзі, в коментарях, хто побував на цій екскурсії і чи вам сподобалось. Мені цікава думка іменно ваша, бо я кілька разів вже був. Ось тут зараз ми пройдемось біля музичної альтанки. В минулому році тут було набагато більше концертів, в цьому році небагато. Не знаю, з чим це пов'язано. Ну, я маю на увазі, що ці концерти це не просто були концерти, там танці, співи і так далі. Це все було благодійне, там тривав збір для ЗСУ, збирали на дрони, там багато чого іншого. А зараз чомусь немає. Ну, сьогодні неділя, вихідний день, ранок, ще само собою, що концертів немає, але я думаю, що ближче до вечора, можливо, після обіду, щось біля музичної альтанки та й буде. Ранок, але вже музичний паровозик на місці. Вже буде катати маленьких пасажирів. Не знаю, сьогодні не планується концертів в Палаці культури Шевченка. А завтра буде Павло Зібров, але я не знаю, завтра, по прогнозам синоптиків, очікуються дощі на цілий день. Тому я навіть не знаю, чи Павло Миколайович прийде на бювет. Якщо там, напевно, ну, думаю, хоча б може після обіду, якщо перестане дощ. Ну, погода така не дуже. Єдине, що я не пам'ятаю, він приходить на бювет, але я не пам'ятаю, що він колись співав. Він приходить тільки для фотосесії, там, побалакати з людьми. А цікаво, коли артисти приходять і вживу співають на бюветі. Останній тиждень я дуже часто закидував відео на YouTube, де були непогані пісні.
Цей тиждень, бачу, також буде насичений з концертними програмами. Єдине, щоб була погода. Бо я пам'ятаю, як було зимою. Взагалі артисти відмовлялися співати, приходили тільки для фотосесії, вони боялись застудитись і так далі. Бачимо, бювет ще зачинений, але люди тут прогулюються, хтось навіть читає афіші концертів. Друзі, я вже знімав відео з санаторію Карпати, з санаторію Шахтар. Ви писали в коментарях, так що кому цікаво, зараз відео якраз свіже на каналі. І обов'язково зніму ті санаторії, про які ви там просили далі. Бачимо, завтра Павло Зібров, потім Ростислав Кушина, Шумей буде, буде Тіана, також буде Яромія, молода співачка, Тіана Рос. Ну, друзі, сонце світить тепло, але чути з парку йде така прохолода. Ви запитували також в коментарях, чому не знімаю санаторій Кришталевий палац. Друзі, територія зараз там зачинена. Взимку і там навесні територія була відчинена. Я знімав там відео, навіть розповідав історію виникнення санаторію Кришталевий палац. Так що шукайте відео на каналі. А зараз територія зачинена, тому ми туди пройти не можемо. Тільки для відвідувачів санаторію. Не знаю, чи камера передає ці всі кольори, але зараз досить така цікава погода, небо синє, листя ще поки що зелене. Ну, я думаю, тижня через два ситуація кардинально зміниться, це все буде жовте. Жовто-червоне. Так що, друзі, нагадую, кому подобається моє відео, підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, коментуйте, тисніть на дзвіночок, щоб не пропускати наступні відео. Більше лайків, коментарів, більше людей зможе подивитись це відео. Також ви можете підтримати канал Truskavets Travel, всі потрібні посилання в описі під відео або відсканувавши QR-код в правому куті екрану. І не забувайте за телеграм-канал, також в описі під відео є посилання, де можете підписатися. І будуть там анонси відео, буде відео, яке не попадає на YouTube, також будуть цікаві новини із Трускавця. Єдине, що зараз я трішки був зайнятий і тому з телеграмом менше працював. Але все рівно, друзі, підписуйтесь і будете в курсі всіх подій. Курортний парк Адамівка. Люди вже з самого ранку гуляють.
Так що, друзі, всім гарного відпочинку, мирного неба і до зустрічі в наступних відео. Всім па-па!